Вітаю! В ефірі програма «Таємниці старого міста». Мене звати Андрій Волик, і сьогоднішня наша програма буде присвячена ресторанам. У путівнику по Івано-Франківську за 1963 рік зазначається, що в місті працює 48 підприємств громадського харчування, в тому числі 6 ресторанів. Проте, де вони знаходились, ніхто не написав. Цю таємницю сьогодні нам відкриє наш незмінний краєзнавець Іван Бондарєв. Вітаю тебе, Іване.
Привіт.
То що ж такого не зазначили в цьому путівнику, але цікаво буде почути нашим глядачам.
Ну от не зазначили вони, власне, де ці ресторани знаходилися. Ну, уявімо собі, 63-й рік. Місто щойно було перейменовано на Івано-Франківськ зі Станіславова. Це місто радянське, місто закрите, місто маленьке. І тут аж цілих 6 ресторанів. І от почав я питатися у там краєзнавців, у старожилів, де знаходилися. Вони називають там кілька таких, ну, топ <laughs> там трійку, четвірку, а от далі щось не йде. І тому почав я копати кардинально в цьому напрямку, почав я лазити в архіви, почав я там знов-таки більш детально розпитувати старожилів. Ну і більш-менш ми на цю шісточку натягнули. Ну, напевно, перший ресторан, який, ну, майже всі от старожили, краєзнавці і люди, яким там за 40, згадують, це ресторан «Київ».
Угу.
Ну, на жаль, він вже не працює, це один з найкращих ресторанів був, один з найдавніших ресторанів. Містився він на початку Стометрівській, там, де зараз, ну, готель «Київ» був, зараз це бізнес-центр, здається, так і називається «Київ».
Так, бізнес-центр, офісний центр.
Так. Ну, цю кам'яницю спорудили ще в 1912 році наші мільйонери, олігархи Хованці. І вони відразу оцю от велику будову здали в оренду різним дрібним підприємцям. Зразу ж на там верхніх поверхах відкрився готель «Уніон», а на другому поверсі відкрився одноіменний ресторан, який так і назвався «Уніон». Після війни, звичайно, все було це діло націоналізовано, готель став «Київ», ну і ресторан отримав відповідну назву. Так ось, це був найкрутіший ресторан міста. Всі партійні чиновники, там вищі офіцери КГБ, там <laughs> вся еліта так відпочивала саме там.
Тобто вся еліта.
Там була жива музика, там був досить великий штат. Наприклад, от в архіві є списки зарплатні відомості, і з них ми черпаємо інформацію, що, наприклад, у 1959 році колектив ресторану «Київ» становив цілих 52 працівники. Там було 10 офіціантів, 10 буфетників, 14 поварів, 3 гардеробниці, 4 музиканти, ну і ще там різні там менш такі відомі професії. Ну і серед оцих от 10 офіціантів працював знаменитий, найвідоміший
Є найвідоміший такий, та.
офіціант, якого звали Куба. Ну, це була якби його неофіційна назва. Так, по паспорту він був Якуб Хаїмович Гайман. Це був, напевно, найкращий офіціант всіх часів і народів, який працював.
Тобто такий еталон цієї професії.
Він довго там працював, ну, майже всі радянські весь період, виїхав в 90-х роках він в Ізраїль. Там і помер, там кілька поколінь франківців його дуже добре запам'ятало. Кажуть, що мав із почуттям гумору, так відносився до клієнтів, дуже поважав. Навіть якщо там школярі, старшокласники інколи там забрідали, він до них як до дорослих відносився, на ви їх називав.
А, тобто у нього всі клієнти були на одному рівні, так?
Так, плюс навіть інколи бувало, от, наприклад, молода компанія, студенти гуляють і закінчилися гроші, от і не вкладаються вони в рахунок. Тоді цей Куба там їх на чесне слово відпускав, або як, ну, і давав їм можливість там або пізніше занести, або казав: добре, все, за рахунок фірми включено, хлопці, йдіть.
Угу.
Тобто дуже його поважали. Ну, інколи я обраховував, але так обраховував, що <laughs> ну, якщо і помічали, то це таким гумором було подано.
<laughs> Ніхто не помічав, професійно, так?
Наприклад, сьогодні, наприклад, середа, тому ми от плюс 10% накидаємо. Ну і всі, ну, <laughs> це ж Куба. Так, і щоб саме він обслуговував ваш столик, то була навіть неформальна черга. В Києві так не було просто потрапити, а от до Куби це взагалі треба було.
Угу.
Тому от там от була така черга, от іменно до Куби. Ну, на жаль, коли почалася в нас незалежність, розвал Союзу, буремні ці 90-ті, дуже багато закладів не витримали от умов ринкової конкуренції, і от ресторан «Київ», на жаль, також залишився от <laughs> за бортом. Зараз другий поверх відданий під оренду різним там офісам, ну, а шкода, оскільки це була легенда, яку можна було культивувати, як зараз у Львові робиться багато таких ресторанів.
Ну так, відновлюють, такі концептуальні речі роблять.
Так. <clears throat> Ну, можливо, хтось з рестораторів віднайде можливість відновити і зроблять Кубу номер 2.
Ну і ми далі переміщаємось на вулицю Січових Стрільців, там зараз знаходиться готель Дністер, а от що було до цього?
Готель «Дністер», він був побудований через кілька років після того Уніону. Був це спочатку готель «Австрія», за Польщі ресторан і готель «Варшава». На другому поверсі так само там містився ресторан.
Угу.
Це був на чолі з Уніоном один з таких найфешенебельніших закладів. Коли наше місто було столицею Західноукраїнської Народної Республіки, ЗУНР, це 19 рік, перша половина, то в тому готелі, який тоді називався «Одеса», мешкали члени уряду, засідав у Народному домі, засідав парламент тої республіки.
Угу. Там ми знаємо це з історії.
Ну і в ресторані ці всі пани, значить, пили каву і більш міцні напої. <laughs> Наприклад, можна було побачити за столиком запросто і президента, потім диктатора Євгена Петрушевича, прем'єра-міністра УНР Винниченко, дідусь Грушевський там зупинявся, Петлюра.
Угу.
Так що історичний заклад, дуже багато людей було.
Це такий історичний заклад, можна сказати,
Ну, за Польщі там і польські генерали любили відпочивати. Тобто заклад був також таки культовим і на рівні.
на рівні.
І коли розпочалась, ну вже пішла війна, після війни його перейменували, цей готель, у «Спартак», ну, на честь вождя оцих от повсталих рабів, да, давньоримського. І, відповідно, на другому поверсі працював відповідний ресторан. Клієнтура там була трохи специфічна. Поруч була вулиця Сталіна, ну, пізніше її перейменували на Шевченка.
Угу.
Там містився штаб 38-ї армії, дуже було військових, дуже багато було там полковників, генералів.
Вони були постійні відвідувачі того ресторану.
І ось вони були постійно відвідувачі, причому інколи і міліціонери заходили, бо і ще трохи поруч там <laughs> вулиця Сахарова, тоді чекістів. Тут такий мілітарний заклад був, і от кажуть, що дуже рідко там спалахували бійки, бо <laughs> публіка була серйозна така, <laughs> що за порядком там стежили. Ну, на жаль, і цей заклад не пережив оці от буремні 90-ті. Зараз на першому поверсі працює кафе «Чанахи», до речі, одне з найдавніших закладів міста, де готують оцю от страву. А другий поверх, бачимо, що там тільки, ну, не здають там по брудних вікнах, напевно, там вже давно нічого не здають.
Ну, та, там здають, здається, в оренду.
Ну, так що ресторан поки що не працює.
Так, і ми далі мандруємо на вокзал. Там зараз так, до цього часу існує ресторан, він зараз змінив свій інтер'єр. Але от що було до того давніше?
Вокзальний ресторан, напевно, от якщо ми казали, що і Київ, і Дністер це є, ну, Дністер, бо перейменували Спартак на Дністер десь в 60-х роках, вони були засновані з Австрії, то вокзальний ресторан був, напевно, першопочатківцем. Оскільки наша залізниця пролягла через Станиславів у 1866 році, і тоді ж збудували будівлю вокзалу. Ну, там мусило бути якесь кафе. Але от та споруда вокзалу, яку ми зараз бачимо, її розширили, капітально перебудувавши 906-908 роки.
А, ну він же ж перебудовувався.
Ну і от саме і тоді газети писали, що у відновленій от споруді вокзалу запрацював ресторан. Ну і ресторан працював без змін за всіх режимах, і за Австрії, і за Польщі, і за України, і за Союзу, і за німецької окупації. І, ну, досить також там ресторан, ціни, ну, вокзальний ресторан, зрозуміло, що таких ізисків великих немає. Ціни там були досить пристойні, дуже багато молоді було, студентської молоді, творча інтелігенція, бо вона постійно грошей немає, <laughs> щоб бігати також, полюбила цей наш вокзальний ресторан. Плюс він ще і засвітився у одній досить популярній кінострічці. В 69-70 роках у нас в місті знімали фільм «Відвага», ну, в російському прокаті «Дерзость». Чорно-білий фільм, де Микола Олялін у головній ролі грає, це про радянських підпільників. Цікаво, що знімав цей фільм режисер, ну, молодий тоді режисер, ще мало кому відомий, Юнгвальд Хількевич, який програмить на весь Радянський Союз, коли зніме «Три мушкетера» стрічку.
Угу.
Тобто цей самий. Ну, починав він свій дебют у нас.
Угу. Франківськ.
Так, ну і, значить, по сюжету там радянські підпільники готують Замах на Гітлера, який буде на своєму потязі їхати у ставку під Винницею.
<laughs>
Місто головне, де розгортаються події, це Козятин. <clears throat> Оскільки Козятин вже був електрифікований, то знімали у нас, бо у нас досі нема цих електричних, ну, дротів, тобто на залізницю.
Угу. На той час не було ще.
Ну і от вокзал це став основним таким знімальним майданчиком. Там і величезні ці прапори німецькі повішали, там есесівці з собаками там ходять. Ну і ресторан, звичайно, також відновили. От наш вокзальний ресторан, там знімають, як офіціантки німцям підносять там різні напої, пальми ростуть.
Угу.
Ну, але поруч з цим, ну, ресторанний вокзал явно не дуже був фешенебельний. От є в кадрі, ми от, коли будемо переглядати от уривки, дуже добре видно, що це два відвідувача, біля них, ну, стіна, і от на стіні така величезна тріщина така йде.
Це такий, мабуть, кіношний ляп, як то кажуть.
Ну, що кіношний ляп? Ну, який був ресторан, в якому стані, тож не будуть ремонт робити, щоб зняти там 5 хвилин фільму. Так, ну, таке є. Ну, і за незалежності ресторан цей працював, а зараз вони там зробили ребрендинг, здається, якась фірма взяла в оренду, і там сита ложка, щось таке, от заклад громадського харчування.
Угу.
Ну, але вони трохи інтер'єр такий, ну, спростили, зробили більш таке, якби, якісь панелі, пластик, щось там зменшили його площу внутрішню. Ну, старожили кажуть, що краще було набагато краще.
Ну і ми зараз переходимо до того ресторану, який так само існує досі. Це зараз Садко називається, а до того як він називався?
Угу. До того він називався «Карпати». В 1957 році газети написали, що на берегу, значить, міського озера, який за 2 роки до того викопали, за проектом архітектора Горшеньова був побудований ресторан і готель «Карпати». Дерев'яний готельчик, ну зараз це Садко наш, всім відомий. Правда, він дещо перебудований. На другому поверсі був готель на 30 місць, а на першому, власне, оцей ось ресторан.
Угу.
Ну, поруч проводилися виставки ці сільськогосподарські, було багато гостей, ну, щоб десь ці от гості могли харчуватись, так.
І харчувати там.
Ну і плюс озеро, місце відпочинку, багато людей приходять відпочивати, є.
Якби логічно було там.
Так.
<laughs>
Ну, ресторан був дуже красивий, його часто друкували на радянських поштівках, там, на якихось конвертах. Ну, в такому народному стилі він дерев'яним побудований. Але коли в 68-му році побудували новий готельно-ресторанний комплекс напроти медуніверситету «Карпати», то ресторан приїхав туди, а ну, зробили ребрендинг.
Угу.
Отой, що біля озера, назвався «Чайка». От ресторан «Чайка» також.
Угу.
І ось з цим «Чайкою» пов'язана дуже одна цікава історія, що в 80-х роках, на початку 80-х, у нас був перший секретар обкома, дуже такий дядечка, ну, такий в'єдливий, принциповий, як кажуть, крепкий хазяйственник.
Угу.
Так? І він от переодягався у одяг звичайного селянина, якісь гумові чоботи брав, якісь чи кірзу, і ходив там щось там.
А, щоб перевіряв обслуговування, так?
І перевіряв обслуговування, так. І от раз він зайшов у цей, значить, ресторан, і щось так дуже грубо з ним повелись, там щось погано обслужили. Ну і Він коли вийшов, то каже, що двері за ним замурували, <laughs> що цей ресторан довший час не працював десь біля року. Ну, а після того, коли він нарешті відкрився, його понизили у статусу до кафе «Садко». <laughs> Значить, от після цього отак от.
Угу. Отак от.
Ну і зараз він, правда, ресторан приватний, але «Садко», а не «Чайка» і не «Карпати».
<laughs> І ми зараз поряд знаходиться парк і переміщаємось туди. Там так само був ресторан, називався Підкова, та? Чи...
От на рахунок парку от думки вчених розходяться. От коли питаєшся у цих старожилів, то вони кажуть, що от у парку навіть було два ресторани, там «Літо» і «Підкова».
Угу.
Ну, але «Літо» менше згадують, кажуть «Підкова, Підкова, Підкова». Починаєш рити оці от відомості зарплатні в тресту, їдалень і, ну, харчопіта в архівах, ніякої Підкови немає, фігурує постійно літній ресторан «Літо» як філіал від Києва.
Угу.
Допомогло пролити світло на це питання стара фотографія. От у нас є такий колекціонер Роман Білан, він от люб'язно надав мені фотографію, от наші глядачі побачать її, де видно якраз оцей ресторан, написано «Ресторан Літо». І справа в тому, що він був зроблений у вигляді підкови, тобто от, ну, вигнута така.
А, тому, мабуть, Підкова це була просто народна назва.
Це була народна назва, яка так от в'їлася, що пізніше вже мешканці, ну, плутали одне з одним. Там він був дуже популярний заклад, літом, свіже пиво, морозиво, природа. Ну, на жаль, він не працював в зимі, ну, але літом заклад користувався скаженою популярністю.
Ну і ще, я знаю, є такий ресторан, який розміщувався зараз на теперішньому перехресті Січових Стрільців Чорновола. Там одноповерхова будівля зараз є, там аптека і продуктовий магазин. Що було там?
Ну, от ми досі перелічили 5 ресторанів. Але в путівнику чітко сказано, що в місті Франківську працює 6.
Шостий.
Так, от де ж був той шостий? Почали рити, почали копати. Дійсно, там, де ти казав, ну, це будинок культури глухих на Січових Стрільців. Ну, аптека трохи правіше, а то лівіше.
Угу.
І от там один час був ресторан «Карпати», який пізніше перебрався, от коли збудували, ну, тобто він вже відпадає.
Про який ми вже згадували.
Краєзнавець, старожил Володимир Баран каже, що у місті після війни зразу дуже був популярний ресторан, ну, ще від польських часів, колишній ресторан Гаубенштока. Це початок вулиці Чорновола, от праворуч, перший ж будинок, там якби до будинку прибудовані такі магазинчики, а на горі була тераса прямо на стелі, на даху цих от магазинчиків, і там стояли палатки, дуже було свіже пиво, там, от, звідки він славилося так.
Угу. Угу. Славилось пивом, так?
Ну, але воно закрилося на початку 50-х. Також було на Стометрівці ще кілька таких закладів, але також вони всі позакривалися. Тоді ж де ж був той шостий ресторан, який мусив працювати в 63-му році? Ну і в газетах було знайдено згадку, що ще один ресторан працював у парку, причому не літній, а такий цілодобовий. От в центрі парку є будинок, де розміщується дирекція парка, от старовинний будинок, колишній палац баронів Ромашканів, там 19 століття побудови. І от саме там, в одному з приміщень, і знаходився ресторан. Ну, правда, цей будинок тоді нагадував рукавичку. От в Прикарпатській правді йдеться, що от після ремонту двоповерхового будинку на березі от Лебединого того озера, в його 22 кімнатах розташуються дві бібліотеки, читальний зал, кімната наочних приладів про життя Йосипа Віссаріоновича Сталіна, ресторан, більярдна і таке інше.
Угу. Ого.
Тобто от поруч із портретами Сталіна наші трудящі закусували і <laughs> згадували вождя незлим тихим словом.
Дякую тобі, Іване, за таку цікаву мандрівку нашим містом, за те, що ти, ну, я думаю, що відкрив нам багато чого нового. Нагадаю, що в студії працювали ведучий Андрій Волик, наш краєзнавець незмінний Іван Бондарев. До наступної зустрічі!
До побачення.